Медіагрупа «ВІДА» вирішила поцікавитись у могилівчан, на що обов'язково потрібно подивитися туристам, аби закохатися в наше місто.
Наше місто взагалі дуже мальовниче, дуже гарно. Я дуже полюбляю наш Могилів-Подільський, тому тут гарно все. В нас дуже багато цікавих місць є. Наприклад, в нас дуже гарно зробили зону біля танку. Дуже гарна у нас набережна, коли цвітуть магнолії, це взагалі це щось. Сакури, дуже, дуже гарний парк в нас родинний. І там коло на Кіровському, і цей наш центральний також парк. Місто дуже мальовниче, дуже гарно. Тому кожний куточок я би відвідала, кожний куточок і показала би всім, всім, всім.
Ну, туристам можна десь погуляти, наприклад, в родинному парку. На набережні можна прогулятися, теж там добре зробили. По центру можна закохатися в наше місце, якщо прогулятися.
Можна ще прогулятися біля Вацака, там красивий майданчик зробили.
Я йду додому, то мені дуже гарний вид на гори відкривається, і там сосни, особливо зимою дуже класно. Нагадує чимось Норвегію, мабуть, щось таке.
Треба подивитися на наших гарних дівчаток, це в першу чергу, нашу красиву природу, пейзажі. Це набережна на Дністрові. Саме краще місце, воно романтичне. Там люди закохуються, признаються в коханні, роблять пропозиції.
У нас багато є красоти, звісно. Набережна є, коло Вацака дуже гарно. Ну і тут фонтанчики, там, де парк дуже у нас гарний. І взагалі місто таке зелене, гарне над Дністром.
А яке ваше улюблене місце в нашому Могилеві-Подільському?
Тут Шевченка.
Можна подивитися на фонтан. Він дуже гарний.
Ну, саме більше мені подобається це набережна і, ну, в парку там просто віддихати можна, сидіти і хто де хочеться, тому зізнається в любві і так далі.
Дуже гарно всі. Проспект такий гарний у нас тут получився біля танка. Все дуже гарно.
Є Лядова монастир, тут дуже-дуже багато всього цікавого.
Старе прекрасне місто. Тут є що закохатися.
Яке місце? Важко сказати. Мені все подобається тут. Да. Місто Могилів-Подільський комфортне для життя всіх.